Побачимо, як олива росте. От дерево, гілля молоде. От, а ствол, ствол, цьому стволу сотні років. Пережило і пережило. Так багато, що мать чесна. А от тут ще а, олива, оливи. А оце дерево. Це неймовірно. Це неймовірно. Там теж молоде гілля, але ствол обновлював це гілля сотні-сотні років. І пережило воно неймовірну кількість років. Воно живе довго-довго. Довго-довго. Олива. От, вона росла колись вище, а її трошки скоротили. От. Неймовірно, неймовірно, неймовірно. Отака олива. І таких тут доволі багато по окраїнах. По окраїнах. І воно все одно оливи дає, вон молоді гілля. Молоде. От. Хоча де тут життя? От <laughs> де? А воно є рок... сотнями років виміряється. От таке життя. І зверніть увагу ще на молоду таку траву на ізльоті вересня. От. Я чому звертаю увагу, що, ну, по-перше, <laughs> молода трава серед цієї алеї, цієї рощі перед горами оливкової. Але, що цікаво, поряд, до речі, оця олива, ще з цього боку подивитися, яка вона, бачите, одна, от скоротили її віку, одна частина цієї оливи. От, і вона пережила, Боже мій, що вона пережила, ця олива. Але от молоде гілля, Но росте і дарує оливи далі. Ой, моя біциклета красунечка. А, от, такі оливи. І давайте все-таки я вам покажу, що це а, зелень молода. А поряд, поряд інший, <laughs> інша, інша ділянка. І а, інший хазяїн, я так думаю. І вже а, інші оливи. Інші оливи. І земля оброблена. І бачите, який кропотливий сотнями років труд. Вибирали велике каміння, залишилось маленьке, ну, маленьке вони залишили, хай буде. Але земля тут в основному переважає <laughs> по кількості, тому вон, така земля. От, трошки її видно там за, за камінням. От. Ну і давайте хоч одну подивимося з цієї рощі. Ну от, от вам маєте молоде гілля, і оливи, і оливи, і оливи, і оливи. От. Але дерево, дерево пережило сотні віки, е, віків і дає життя, ну прям з нічого. Де, де тут ознаки його самого життя. А от саме ствол живе сотні років і дає, дає плоди, дає плоди. Хіба це не диво? І таких тут доволі багато, які сотнями років живуть у цьому, у цьому неймовірному місці. Ну, <laughs> оливи, щоб ви знали, які вони оливи. Диво з див. От такий, така рогатка. Така собі рогатка. От. І що воно пережило? Що воно пережило? Ну, що воно пережило? Отут теж скоротили віку частині. От. Це якийсь тут житель. Житель такий собі. Ух, який житель. Ти що тут робиш? Ну, повзи, повзи. От. Так що з мертвого рождається живе. І це символ невмиручості всього світу.
Так я кажу, помиляюсь. І на фоні гори. На фоні гори, і от за нею замок. Вон там. О! Ну як вам це?